Договір дарування чи купівля-продаж? У чому різниця? Стикнулися із питанням, чи краще купити квартиру, чи отримати її як подарунок. Від цього залежить не лише ваш бюджет, а й юридичний захист. Розглянемо детально купівлю-продаж. Коли ви купуєте квартиру, ви стаєте власником на законних підставах, але доведеться понести певні витрати. Податок на доходи фізичних осіб 5% від вартості квартири, військовий збір 1,5% від вартості, нотаріальні послуги, оформлення договору та супровід угоди, державне мито за реєстрацію права власності. Купівля-продаж дає повний юридичний захист. Квартира стає вашою одразу і ризик оскарження угоди мінімальний. Якщо квартира дарується близькому родичу, дитині, батькам, чоловіку чи дружині, податки не сплачуються. Це економія. Якщо дарує стороння особа, доведеться сплатити ті ж податки, що й при купівлі-продажу 5% та 1,5% військовий збір. Також оплачуються нотаріальні послуги та реєстрація права власності. Перевага дарування від близьких родичів – економія на податках і швидка передача майна. Але тут є нюанс. Дарувальник не отримує грошей та у деяких випадках подарунок можна оскаржити в суді через спори з іншими спадкоємцями. Найвигідніше для отримувача – дарування від близьких родичів, бо немає податків. Але юридично надійніше купівля-продаж, особливо якщо квартира купується в сторонньої особи. Щоб зрозуміти, який варіант вигідніший у вашій ситуації, звертайтеся за консультацією.